Всім привіт! Ми нарешті у нас була довга пауза, але ми знайшли про що зняти, щось цікаве. Сьогодні плюс-мінус адекватна погодка, немає дощу, немає снігу, немає слякоті. Це машина, чого я взагалі вирішив її знімати, вона мені попала там по обміну. Я не звернув на неї увагу, звичайно, але дуже багато людей почали на неї, типу, звертати увагу і мені розказують: ого, в тебе така тачка, класно, де ти її взяв? Я почав замислюватись, чого так. І суть була в тому, що хто вагодроч, хто любить ваг, він має по-любому знати цю історію, має, має знати цю машину. Volkswagen він взагалі переводиться як автомобіль там для людей. А тут вони вирішили пригнути вище своєї голови і зробити максимальну машину, максимально комфортну, елітну, круту, там, з якимсь спортивним наклоном. Вони в'їбали в неї просто кучу грошей в її розробку. Вона не була погана, вона це була навіть дуже крута тачка, але в ній був один косяк. І цей косяк – це значок Volkswagen. Е, того, що люди не були готові на той час платити стільки грошей просто за Volkswagen. Ви можете подумати, що це звичайний Volkswagen Passat, але ні, це не так. Це не американська версія Passat, це не довгий Passat, не лонговий Passat, як хто думає. Це окрема модель, це Volkswagen Phaeton. З дві тисячі другого року він вперше його був взагалі показ, і в дві тисячі четвертому році, якщо я не помиляюся, його вже випустили в серію. Машина просто надзвичайно крута. В ній є все. Тобто для дві тисячі четвертого року в машині просто те, що було в самих лухурі тачках, в ній є все, і навіть можуть їй позаздрити е, її конкуренти. Тобто це е, Mercedes S-класа, це B M W сьомої серії і, напевно, що Lexus. Вона мала стати конкурентом для цих автомобілів. Але був в неї один прикол. Оцей от значок. І люди навіть не хотіли, просто не то, що не хотіли. Ви представляєте взагалі прикол? Добре, відійдемо від теми. Е, ця машина коштувала там від вісімдесяти на якомусь звичайному там ві шість, ві вісім до ста тисяч, там, ну, біля ста тисяч е, доларів на той момент. Це дві тисячі четвертий рік. Тобто, якщо порахувати там на якомусь самому примітивному там калькуляторі інфляції, на сьогоднішній день це ви приходите в салон і ви маєте віддати за ваг, за ваг сто сімдесят десь, відносно сто сімдесят тисяч доларів. Ви серйозно, блядь, за ваг сто сімдесят кусків. Я в житті не віддав би. І це з ними зіграло злий жарт. Того, що він був надзвичайно крутий всередині, він був надзвичайно комфортний, але е, зовні це була звичайна мильниця, звичайна машина, яка абсолютно не виділяла в потоці. І через це, ну і плюс, що це машина для звичайних людей, тобто люди, у яких були гроші, які хотіли там похизуватися між своїми, там, як нас прийнято, кумами, да, там, другом, сказати, я купив тачку круту, і вони такі питають, яку ти купив тачку? А ти такий, типу, я купив Volkswagen.
Ти, блядь, серйозно, ти купив Volkswagen і ти вимахуєшся за сто тисяч доларів. Пф, пока, Вася, типу, все. І за цього ці машини перестали купувати. ВАГ взагалі, типу, ну, Volkswagen планував продавати їх десь біля двадцяти тисяч в рік, але всього за все, <laughs> за весь час виробництва цих машин їх було продано в районі сімдесяти двох тисяч. А вироблявся він, е, якщо я не помиляюся, з дві тисячі четвертого року до дві тисячі чотирнадцятого. І в чотирнадцятому році вони вже відійшли від е, цього преміум класу. Це в нас по факту дуже схоже на бі шість Passat, да, або А шість Audi. Дуже фара це мені похоже на А шість Audi. Скажімо так, що вони сюди додали на зовнішній? Що його... Тобто ти дивишся на машину, вона абсолютно така сама, як звичайний ВАГ за двадцять тисяч доларів. Тобто ти можеш прийти за двадцять тисяч доларів купити такий самий ВАГ. Єдине, що його відрізняє, на що вони не пожлобилися, тут ідуть оці хромулінки, наприклад, отут хром, да? Вони зазвичай вага, типу, він там іде по дверях, наприклад, так? А тут вони навіть оці малесенькі кусочки додали ззаду і спереді. Тобто, що це, ну, типу, розкош. А це на кожну машину, це, типу, куча грошей, насправді. Безключовий доступ, ну, типу, дві тисячі четвертий рік, безключовий доступ. Це дуже круто, як на мене. В дві тисячі сьомому році в нашій вже машині вони додали ледовську підсвіточку, тобто маленькі діодики горять по всій фарі, типу як Д Х О. Я не знав, я коли тільки його взяв, я думаю, бляха, ну як так на цій машині треба доставати ключ і тоді відкривати машину. Я подивився відоси на Ютубі так само про цю машину і, коротше, оказується, ти просто тут нажимаєш на значок і вона має відкритися. Зараз я покажу ще один прикол. Якщо у вас, наприклад, розрядився акумулятор, тут є лічинка, якою ви відкриваєте кришку багажника. Ну не круто? По-моєму, вони підійшли до цього круто. Для того, щоб ви не билися головою, оця от защолочка ховається. Ну, типу, прикольно придумано, круто, але мені от цікаво, наскільки часто вони ламаються. Я просто не розумію, типу, ви бачили оці дверні петлі багажника? Ну, це якийсь витвір мистецтва мав би бути, чи що? Таких крутих кріплень багажника я відверто вам скажу, що я не бачив. Всі на них харили, що машина велика, але в неї, типу, відносно невеликий багажник, бо в неї багажник тільки триста сімдесят літрів, тобто щось таке, тобто, ну, хотілося б більшого людям багажника в той час. А, до речі, зараз вам покажу, який тут прикольний дістронік. Коротше, знаєте, як така колись в нашому дитинстві була, були заправочні колонки, і ти... Там було видно, коротше, як тече паливо по них. Оце воно мені так, ну, взагалі, от просто один в один, ні? Похожий глазок, що скажете? Я взяв цю, цей автомобіль по максимальному верху ринка. Мені всі говорили, що я не зможу його продати. Блядь, покупашка дзвонить на нього. Алло? Ну що ти хочеш? Ну я тобі сказав, що мені люди дають більше, ніж ти.
Ну що, давай, ну то дай мені грошей нормально, ти забереш, ну а ні, то я його завтра везу у Львів. Ну мені... Диви.
Що, блядь, взяв того комп'ютера в руки, ти ходиш піздюлей їм роздаєш. Там всім, нахуй тобі кудись їхати, блядь.
Та я ж не хочу їхати, тільки ти мені мало грошей привозиш. Ти розумієш, що мені людина дає точно стільки само грошей, як ти хочеш дати, але типу ще дає мені машину. Хоч то, блядь, побита машина, але вона все одно коштує грошей.
А я вже ж накинув штуку.
Ну то це мало. Ну навіть хреновий побитий.
Давай будемо шукати щось.
Що що?
Давай будемо шукати золоту середину.
Ну давай знайдемо золоту середину.
Ну кажи.
Ну що, ну я тобі сказав, що він мені зайшов за одинадцять рублів. Хочеш тобі за одинадцять я дам. Ну, типу, дешевше не віддам, ну я ж не буду вйобуватися на машині.
Понял, даже за пачку не отдаси, да?
Ну, думаю, що не віддам. Ну, типу, хіба що, якщо в мене дуже сильно треба будуть гроші, і той чувак від мене зморозиться. Але він вже на сьогоднішній день, ну, якби, ще гроші мені ніхто не дав, але по факту ми вже домовилися з людиною про обмін на точно такого самого в значно бідній, біднішій комплектації і після Д Т П. Тобто людина в нього вклала в душу, він дуже його любив, але потрапив в ньому Д Т П. Що ми доїхали, навіть спринтерок заїхав на підйомничок. Да? Що, купляєш Phaeton, ні? Чого? Яка класна тачка.
З доплатою.
Будеш їздити, будеш їздити як цар, бля.
Купляю з доплатою. Купляю з доплатою.
І, ну, не знаю, по якихось своїх міркуваннях він не хоче його відновлювати, тобто він хоче купити от цілу машину. Тобто ця машина у нас ціла, вона повністю не фарбована, на ній тільки пофарбований капот, без, ну, якого криміналу, просто два слоя краски і все. І по факту я її продав за чотири дні. Ну, а кажуть, що Phaeton не продажний. Прикольно так, що вони, скажімо так, на той час дуже сильно е, віднеслися до всіляких дрібниць. І настільки сильно, що і зазвичай вони є на передніх дверях, оці катафотики, габаритики, а тут у нас, тобто вони у нас є і там, і там. З цікавого, е, я тільки не розумію, типу, на що, але якщо е, вони зробили такий прикол, тут у нас є замочок, щоб ніхто вам не відкривав ту машину ззовні, ми можемо вставити сюди, тобто достати цю гумову заглушечку, вставити туди ключ, провернути його, і машину ззовні ніхто не зможе відкрити, крім вас зсередини. Ну, от такий от прикол. Щось вони знали, мабуть. Але на цих машинах, по факту, їздили е, всі високопосадовці в е, Німеччині. І дуже багато, я наскільки знаю, навіть Сильвестр Сталлоне їздив на цій машині, мав таку саму машину. І навіть в Шварценеггера була така сама тачка. Так що ціняйте, тачка крута. Всі знаєте, що на майже на всіх автомобілях є дитячі задні защолки. Тобто, коли ви просто там відкриваєте дверку, або щось переклацуєте там, або щось натискаєте, Е, в цій машині також це є. Але тут воно переключається на оцьому блоці. Причому, що воно переключається окремо. Е, наприклад, якщо у вас одна дитина, двоє дітей, ви ставите туди, там, з одної сторони дитяче автокрісло, друга дитина у вас вже доросла, і та, що доросла, може сама вийти, а та, що мала, треба її заблокувати. І ви натискаєте оцей замочок тільки з лівої сторони. І все, вона у нас не відкривається. Тобто вона відкривається лише з цієї сторони. Тепер ми знову натискаємо, і ми можемо відкрити тачку. Як на мене круто, але це маразм. Спочатку я не знав, у мене подстаканнички були отак опущені. І, коротше, ну, подстаканники як подстаканники. А потім зовсім випадково я побачив ззаді, що вони підняті. І я почав е, розбиратися, і тут вони навіть, тобто це можна було там як, як завгодно зробити, але вони тут поставили кнопочку для того, щоб подстаканники виїжджали. Клац, і воно зрівнялося з рівнем декору. Це заморочились чуваки максимально. І ручка тут по факту перемик... ну, переключання передач. Це звичайний Туарег. Абсолютно так само зроблений, як, типу, як перший Туарег. Ну, тут про неї, напевно, що нема. Тобто, типу, дуже багато хто на неї там дрочить, типу, каже, що вона така класна, що от ти її береш, переключаєш передачі, і це, коротше, ти там все відчуваєш. Коротше, народ, сядьте в бі ем дабл ю, блядь, і відчувайте себе людиною. Відверто вам скажу, я не міг знайти нормально переключити повороти. Тут я їх не включав, бо того, що я постійно, коротше, десь дьоргав оці підрульові. Ну, типу, підрульовий зверху торчить в тебе така балабуха, а тут інтуїтивно тобі не, ну, тебе не виходить, його ти інтуїтивно попадаєш на е, пелюсток, але не на рычаг е, переключення поворотів. Не знаю, мені це дуже не сподобалось, відверто вам скажу. Саме кермо у нас, е, по факту, це кермо з Таурега. Тобто кнопочки, це все, це перший Таурег, це от його кнопочки, тобто нічого такого, ну, крім функціоналу, бо там їх дуже багато. Але вони навіть тут вийшли, коротше, і реально випендрились. Тут воно повністю дерев'яне, і воно виглядає і в руках зовсім інше, і воно круте. Коротше, на той час, ну, напевно, що до цього часу це так і є, але дуже круто було заховати повітрядуйки е, від людей. Тобто ти, ви їх не бачите. У вас е, гарне дерево, тобто у нас зараз чорне пофарбоване дерево, воно мені подобається більше, ніж насправді звичайне дерево. Це лакове дерево, чи як воно там називається, не знаю. Коротше, я не розбираюсь. В чому прикол? От дивимося зараз, нажимаємо просто одну кніпочку і ось так. Ми, якщо ми там привикли там, типу, підкрутити, щоб нам менше чи більше дуло, е- ми що робимо? Крутимо крутілку, да? Тут все значно прикольніше. Тут от такі у нас кнопочки, і ми тут можемо вибирати, типу, от, ну, це ж, е- скажімо так, яке у нас повітря заходить, да, ззовні, чи холодне, чи тепле. Все на кнопочках. І отут на кнопочках з отаким от індикатором ми можемо вибирати, наскільки у нас сильно буде дути з даного, да, з воздуходуйки саме, блядь, як не воздухозаборники, не.
Як якось там повітря, повітрядуйки. Всі кнопочки тут вони виконані таким чином, що в, все дуже м'якенько називається. Ну, тобто в нас немає такого якогось жорсткого. Тобто тут ви, наприклад, нажимаєте навіть на той самий бардачок, він помалу, плавно опускається. І тут так все в цій машині. Тут немає такого, щоб щось там вистрілило, там щось прижало тобі пальця. От, наприклад, якщо ми звернемо увагу на оці підстаканнички, вони так само, типу, ти натискуєш, вони спочатку стріляють, а потім вони на софті дотягуються вже на своє місце. У нас тут є підлокітнички. Підлокітнички, саме цікаве, що вони в кожного свої, тобто окремо вони для водія, окремо вони для пасажира. І тут у нас в цьому правому, дивіться, який у нас крутий телефон. У них навіть свій телефон є. Телефон Phaeton. Алло, Вадим, відео знімаємо? Погнали. Ну, і тут ще під, мало того, що тут у нас є всілякі різні відділення для зберігання речей, то ще тут один великий такий з підкурювачем. Точніше, тут навіть не прикурювач, тут просто дванадцятивольтова розетка. Ходять слухи, що в цих машинах ніколи взагалі не потіє вікна. Тобто деякі люди, які їздили на них дуже багато років, кажуть, що вони там за сім, за десять років в них ні разу не запотівали повністю вікна, як в звичайній машині. Того що, ходіть, я вам покажу, тут е, навіть отак через панель передається повітря на е, карту, і в карті ви можете так само через, не через регулятор, а через кнопочку відкрити, і вам буде теплим повітрям чи кондиціонованим повітрям буде обдуватися ваше вікно. Е, чесно сказати вам, я їх все-таки запотів його, коли забрав його з мийки, у нас така була сировата погода, і він запотів весь. І ми стояли, навіть коли їхати сюди знімати відео, ми стояли хвилини десь чотири-п'ять, просто чекали, щоб було щось видно. Так що все-таки потіє, і Джеремі Кларксон пиздун.
Ourselves a lovely cup of tea back here. As you can see, the kettle is bubbling away, but we can still see out of the windows. Lovely view.
Що цікаво, типа, на машина на просто бешеній комплектації, але вона без дотяжок. Ну, я не, не розумію, як так, що вона без дотяжок. Плюс у нас є великий прикол, вони навіть поставили сюди сонячну, сонячну батарею, е, і ви можете, скажімо так, просто лишати цей автомобіль на паркінгу, включати собі вентиляцію, і вона буде, ну, тобто від сонця вона не буде розряджати акумулятори, але при цьому всьому вона буде підтримувати те, ту температуру, яку ви її виставите. Ну, це дуже зручно, коли ви там приходите після роботи, після, в жаркий день, сідаєте в машину, а в ній доволі якби прохладно.
Зрозуміло, що як в кожному е, luxury возику, тут є така функція, що можна звернути сидіння для того, щоб задньому пасажирчику нормально розложитися, бо я вже собі сів, включив масажик і сижу як дядько і кайфую. Тобто ми привикли, да? Вентиляція є спереду, тобто для передніх пасажирів. Масаж є для, зазвичай для передніх пасажирів. У нас тут вентиляція, масажі, підігріви, ще й електрорегулювання сидінь повністю для задніх пасажирів. Тобто, і ще тут є такий прикол, що коли ти сідаєш, е, сидіння, ну, так, має якийсь мат е, присутності пасажира, і ти на нього сідаєш, і в неї зразу ж опускається і піднімається підголовник. Тобто, якщо ти сів, виставив собі тут, запам'ятав, тут є кнопки пам'яті, то ти, коли сідаєш в автомобіль, підголовник піднімається відразу під твою посадочку, щоб тобі було зручно, що ти сів як дядько, і ніяка настроєчка не збивалася. Далі, тут знову ж таки у нас так само в цьому, в підлокітники вони різні, на двох персон, і також їх можна регулювати, як, як ти забажаєш. Також тут у нас здоровезний ящик. Не знаю, що тут немає віскаря, я б туди віскар положив би, і може якийсь холодильничок. Було би прикольніше. Це, до речі, була перша машина на той час, в якої був клімат чотирьохзонний. Ну, тобто, клімати, мабуть, були там інші, але е, в чому її була крутість і в чому її була фішка? Що тут ти можеш, скажімо так, маєш чотири зони, і в цих чотирьох зонах на різниця може бути там до п'яти градусів, де воно стабільно, якісно працювало. На п'ять градусів, наприклад, водію могло би бути холодніше або тепліше, і інший пасажир цього б не відчував би. У нас тут є шторки, і навіть шторки тут з клацером. Тобто вона защолкується, коли ти її зложив, потім натискаєш, і тобі вилазить язичок. І тоді за той язичок ти тягнеш і собі закриваєш шторку. Ну, як на мене, типу, підход до дрібниць просто максимальний. І також тут є, що саме цікаво, тут не тільки ця шторка є, а і є задня шторка. Тобто для того, щоб ти, ну, просто геть закрився і тут, напевно, що спав в даному автомобілі. В машині взагалі дуже тихо. Чого тихо? Того, що в ній двойний склопакет. І є така фігня, що зазвичай на той час в автомобілі двойний склопакет був тільки на передніх дверях, а ззаді все рівно залишався звичайний. А тут він всюди. Повний подвійний склопакет. Коротше, у нас тут ще є телевізор. Ми, на жаль, з собою сьогодні не взяли ді ві ді-диска, але ми могли би подивитися якусь прикольну фільмушечку, поки би тут знімали би відосики свої. Тут є, до речі, тюльпанчики, да. Можна підключитися, подивитися якесь відео з ютубчика. Треба просто плеєра якогось. Мені цікаво, у дві тисячі восьмому році, як вони використовували. Тобто брали з собою такого ві ейч ес Відіка.
PlayStation можна було підключити.
Бляха, точно, це можна PlayStation, але я думаю, що тут очі повилазять на цих маленьких моніках. Не люблю цього бізнес-класу. Якось себе дуже негарно почуваю. А хлопці прості. Нам би троєчку якусь B M W. Да навалить. Заценяйте, які тут круті попільнички, вони також з софтовим відкриттям. Тобто просто ти натискаєш на кнопочку, не тянеш її, не дергаєш, а ти натискаєш на кнопочку, і вона відкривається. Це просто максимальний топчик. Саме цікаво, що тут в цій приборці, це дві тисячі другий рік автомобіля, і вони зробили повністю кольоровий е, нормальний дисплей. Тобто, який тут можна було там щось вибирати, типу, ну, і по ньому лазить. То, що стосується е, самої мультимедії, то, як на мене, ну, тут є все. Тобто ти тут можеш в самій мультимедії, типу, відрегулювати дуже багато чого. За умови, що ти з нею розберешся. Ага, це виключить. Help. Current menu. Окей. Так, це у нас профілі. По, з моменту того, як ми заправили повний бак, і е, зараз четверть бака зжарила. Жре вона, звісно, як скотина. До речі, є телевізор. Можна вибирати. Клац. Росить, термін. Даже є тут навігація. Блять, воно знає, прикинь, воно знає Рівне і знає вулицю Будівельників. Оце, звісно, круто, я в ахрені. Це машина дві тисячі сьомого року, ви представляєте? Даже коли зараз, ну, принаймні, типу, ми займаємося B M W, нам привозять B M W там одинадцятий, дванадцятий, третій, тринадцятий рік, типу, е, якщо в них не обновлялася ще карта навігації до цього часу, вони не знають взагалі, що таке Рівне. В них там ледь-ледь якось Україна. Тут ляпс будівельників. Реально мені в цій машині зайшло з першого дня, як я на ній почав їздити, музика. Музика тут грає просто божественно. Я не люблю, коли м, там фігачить бас, коли там наставлять кучу сабвуферів, які там хреначать непонятно так, що аж голова вилазить. Я люблю, коли музика грає чисто і, і якісно. І вона тут навіть з радіо, треба купити диск і просто послухати. Я просто представляю, що це може бути, яке це буде насолода для вух. Е, того, що навіть з радіо вона настільки чисто грає, е, що я іноді аж цей от хочу, хочу їздити на такій машині. Останній раз, коли мені така машина подобалася, це був Lexus L S чотириста шістдесят на Марк Левінсоні. Там з, блядь, чи двадцять, чи тридцять динаміків круг. І там воно грало просто максимально топово. І тут воно грає теж топово. Взагалі, чого ми почали знімати відео про цю машину? Да, вона крута, в неї там куча наворотів. Я б ніколи на неї не звернув увагу взагалі, бо ти на неї дивишся, ну це униле гівно зовні. Скажімо так, просто коли я прочитав про неї історію, Вона мене зацікавила, і я думаю, що треба було б цим поділитися. Насправді на Ютубі дуже багато відео, яких я так, так, також чесно передивився, хтось цікаво розказує, але всі в основному розказують одне й те саме. Давайте просто перекладемо це на українську мову, я вам те саме переповім. Історія взагалі цієї машини можна, скажімо так, зв'язати з Фердинандом П'єхом, який е, прийшов на початку дев'яностих, прийшов взагалі керувати Volkswagen. І по факту він Volkswagen він витягнув, того, що Volkswagen вже був на дні, і він, скажімо так, майже, майже, майже мав би там закритися, він був банкротом. Він дуже правильно зробив, того, що це була там криза, туди-сюди, типа, і він, який саме найпростіший спосіб, скажімо так, вивести компанію з кризи? Правильно, звільнити кількість робітників для того, щоб звільнити, типа, гроші, які можна буде пустити в оборот. Він так і зробив, але він зробив дуже розумну штуку. Він залишив працівників, він їх задобряв, але він звільнив верхушку управління Volkswagen, і цим самим він скоротив витрати на їх утримання, і тим самим вони почали далі і далі і далі, типу, нарощувати своє виробництво, і вони, скажімо так, до кінця дев'яностого року, до дев'яностих років вони дуже гарно взлетіли, і вони стали, типу, одним з світових лідерів автоіндустрії. Але він же був старенький, мабуть, у нього почався маразм, і він вирішив в кінці дев'яностих втерти всім носа.
Ferdinand Piëch alig két hete azt nyilatkozta, hogy már nem bízik egykori pártkohortjában.
Саме цією машиною. Тобто вони зробили дуже круту тачку, точніше, він захотів зробити дуже круту тачку.
Megpróbálta leváltatni, de a
Вони на, на, тільки на макет викинули, я не буду там, не пам'ятаю точно цифри, але це була сама, дор-, самий дорогий макет за всю історію Volkswagen. Вони цю машину запихнули все, що можна було і не можна було. Фердинанд настільки задовбав своїх інженер-, інженерів, вони переробляли все до ма-, до якихось найменших дрібниць. Оці всі кнопочки, оце все відкривання, оці всі понти, ці всі крутості, ці всі софт-локи, вони це все переробляли до того моменту, поки головний інженер колись сказав в якомусь інтерв'ю, е, по-моєму, Джеремі Кларксону, що е, найвища похвала, коли його П'єх пох-, сказав, що оце мені вже подобається, як це все працює. Тобто це була найвища похвала за всю історію його роботи, це гла-, головного інженера по цій автомашині. По факту можна сказати, що це шасі Бентлі, але вони його випустили під значком Volkswagen. І це з ними зіграло злий жарт. І вони не пішли продажі за того, що це був дуже дорогий Volkswagen, і це була звичайна машина не для людей, а вже бізнес-клас, який просто не пішов, не схавався, бо того, що, ну, маркетинг вирішує, так як там з айфоном, наприклад, що це круто, і всі хочуть мати айфон, то елітка ніхто не хоче мати Volkswagen, бо це не круто. Це, до речі, всім, блядь, хто мені це розказує, що бі ем ве говно, то ви просто дрочите на бі ем ве, а ВАГ говно. То, що навіть німці, вони шарять. Німці ж, вони розумні люди. Наприклад, цей е, значок Volkswagen, він погубив саму взагалі ідею бізнес-класу в Volkswagen. Але при тому всьому в ті самі роки стартує в нас перший Touareg, і він іде на рівні, тобто він ще під маркою Cayenne. По факту це одна й та сама машина, тільки з шильдиками і там з якіснішим салоном якимось, яка продавалася під маркою Porsche. І вона в той час вона витягнула Porsche з економічної кризи. При цьому всьому, в той самий час у нас випускається Volkswagen Luxury, і він тяне на дно. Тоді Фердинанд П'єх, типу, щоб реально виявнутися, він зробив дуже крутий завод, він построїв завод в Дрездені повністю, це якби це музей, це не то, що там якась лінія виробництва, це крутий музей, це була надзвичайна будівля, яка там мала влитися в архітектуру Дрездена, він був повністю за стеклом, там ви самі тільки задумуйтесь, це була лінія виробництва автомобіля, в якій був покладений паркет, грала музичка, всі ходили в акуратненьких біленьких костюмчиках і складали вручну, складали фаєтони. Тобто всі фаєтони складені повністю вручну. І при тому всьому, що вони не продавалися, того, що на ній був значок Volkswagen, за весь період виробництва вони вклеїлись на два мільярди доларів, ну чи євро в їхньому випадку, скажімо так. Це просто колосальні гроші були для ВАГа, того вони перестали робити взагалі е, Phaeton. Тобто на сьогоднішній день це типу дуже крутий luxury тачка, це бізнес-клас, е, з максимально комфортний. В ньому все класно, крім того, що в нього значок Volkswagen. Тобто, якби вони на цю машину наклеїли сюди Porsche, я думаю, що ця машина продавалася просто за безнословні гроші. На завершення я вам скажу так, що як ти корабль назвеш, так і він попливе. Яка це, блядь, була нахуй ця міфологія? Не римська, блядь, яка це, ці, блядь, оці, <laughs> сука, про... А, йо. Всі, мабуть, що знають е- давні розкази грецької міфології, там, де Phaeton, син Геліоса, взлетів на своїй небес... на папкіній небесній колісниці і дуже сильно е, впав на землю, коли він, того, що він занадто високо взлетів. Так і Volkswagen. Він просто взлетів не в той клас і не на своєму рівні. Так що його повернули, і його жорстко повернули на два мільярда євро. Ну що ж, ми вам сьогодні показали і розказали досить цікаву історію про цей великий Passat. Скажіть нам, напишіть в коментах, чи вам взагалі подобається такий формат, і чи хотіли би ви ще більше дізнатися про такі історії, якихось концернів, якісь цікаві машини, якісь факапи виробників автомобілів. І взагалі, чи вам це цікаво, чи ну його нахрен цей Volkswagen, вам ще його не показувати. Навіть якщо ви не любите Volkswagen, ви все одно підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і чекайте наступного відео. Я думаю, що ми щось знімемо набагато цікавіше і не таке униле.